Всіх вітаю на каналі! З вами канадський Марк. Сьогодні хочу вам розповісти про надзвичайно цікаву, важливу річ, про те, що тут в суспільстві в Канаді дуже сильно не люблять та не поважають. Якщо вам подобається, що я роблю, залишіть цьому відео вподобайку. Таким чином ви не тільки підтримуєте мене, а ви підтримуєте тим самим моментом україномовний контент. Та не забувайте підписуватися на канал, бо ці коротенькі відео — це цікавинки середини Канади, яких абсолютно ніде не знайти. Це суто тільки можна почути від людини або від людей, які живуть не 10 років, а 20 років плюс в Канаді, в цій країні. В Канаді дуже сильно не люблять, коли хтось вимахується. От коли хтось ходить, розумієте, купує дорогу машину, чи якісь годинники, чи вдягається, на них дивляться якось дико, якось дивно і думають, ну чому ти це показуєш, ну для чого це робити, якщо насамперед найважливіше це здоров'я, найважливіше це те, що ви маєте, то, що ви бачите перед собою. І канадці дуже не люблять, коли хтось показує якусь зверхність над кимось іншим. І таким чином тут в Канаді немає значення, чи ви прибиральник, чи адвокат, тут люди себе почувають і можуть сидіти разом в Тім Хортонсі, тобто тут така популярна кав'ярня, і собі спілкуватися без проблем, і не дивитися на статус тої особи, тої людини. І так само це стосується в політиці, та навіть коли люди йдуть в лікарню, ви не можете підплатити, заплатити, бо тут все чесно, все стабільно, так як воно має бути для кожного громадяна чи іммігранта цієї країни.